Каже Павел, не унивайте, коли робите добро, бо маса людей буде вам постійно говорити: видиш, робиш людям добро, а вони тобі вертають злом, та перестань. Ета пісня кожний день у многих людей, майже у кожного була, що Павел каже, не унивайте, не опускайте руку, робіть добро, поступайте по правді. Ідіть, глядайте місто мира і согласія. Якщо хтось не послухає із людей послання нашого апостольського, ви того особливо не карайте. Ви майте на замічання його, но не сообщайтеся з ним, щоб в якійсь мірі таких людей устидити. Подивіться апостольські послання, в котрих вписана воля Божія і предання, а ви не хочете приймати. Тоді, по апостолу Павлу, станьте в сторону. Правда, каже Павел, не считайте такого за ворога, а вразумляйте його як брата. І в завершення каже Павел, сам Господь мира дасть вам мир. Всегда бути у всьому і зо всіма, бо Господь зо всіма най буде і з вами Господь, котрий і є роздаятель мира, благословення і любви. Сьогодні, коли ми в Україні також чуємо, як нам підказують многі люди, що тепер такий час настав, будьте добрі, держитеся тої канонічної віри, а може й не треба, а може йдіть ви туди в розкол, це в унію, видите, усі нову релігію хвалять. Каже одна жінка наша, вона сама юрист і знає добру історію церкви, і каже, кроме всього, каже, я удивляюся, як сьогодні безбожники розхвалили нову релігію свою, котра прийшла з Турції. Розхвалили її так, що після такої хвальби всі протестанти, усі уніяти, да і всі другі мали вже ту релігію прийняти. Но вияснилося, та релігія, или ловушка, предназначена тільки для канонічної церкви. Всі остальні знають, що це ловушка. І уніати не прийняли. Мало того, в Україні маємо многі случаї, коли священник уніатський сослужив із священником із П Ц У і був публічно одлучений від, від служення, знятий з прихода. Як? Та якщо уніат пішов в П Ц У, получив кару, то якщо в нашій церкві священник відступив від єдинства з канонічною, то получив запрет, уже в обществі осуждається. Бо, видите ли, переход у ту релігію – то добро. Так почему для уніатів не добро? Почему для протестантів не добро?
Ну почому тепер православні многі приходи терплять погроми, натуральні погроми? І за ці погроми ніхто із тих помянутих релігій, мусульман, євреїв, протестантів, не сказав ані одного критичного слова. І не треба. Ми, православні канонічної церкви, смиренно терпимо теперішнє гоніння. Хто із нас не знає слово Христа? Вам не тільки дано вірувати во Христа, но і страдати за Нього. І ми готові, і терпимо, і завжди кажемо тим хитромудрим лисицям, словами Христа, що скажіть тим лисицям, ми православні, служимо мирно, чесно, красиво. У храмах у нас повно людей, у нас великолепні тисячні, многотисячні кресні ходи. У нас маса людей стала здоровими, коли повірили во Христа Ісуса і лишалися власти бісов. І ми, православні, покликані Христом проповідувати і нині, і завтра, і послізавтра. На то нас Бог прикликав. Так що передайте лисицям, що ми не можемо їхні подсказки прийняти, бо іначе тоді самі попадаємо под то, що Господь нас удалить із свого общення. Господи, благослови нам, щоб ми ніколи не слухали подсказки сьогосвітніх лисиць, щоб ми користували і руководствувалися Словом Божиїм, посланнями апостольськими, держалися предання, предання церковного православного, держалися Слова Божого, читаючи його і проповідуя, і толкує його, собираючи самий опит православної церкви і діляся з ним з людьми, ми й тут, діти Божі, опитні не тому, що самі високоопитні, а що користуємося опитом святих отців, котрі, котрі прописали всі нюанси сатанінських діянь і впливу на людину. І маючи саме такий опит, прислухається, придивляється до подвига святих і до святого Стефана, котрому святий Николай сказав: не переживай, очі твої в моїх руках. І тут ми, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.